Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, я вас прошу зробити свій вибір. Так, кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, який четверг буде у вас. Сімерка жезлів. Ну, е, ну, дуже багато справ, дуже багато якихось претензій може бути для, у вас. День такий буде, знаєте, трошечки вам прийдеться відстояти, відстояти свої кордони, відстояти своє мнення, да, захищати свої якісь інтереси, захист своїх інтересів. А можливо, таке, знаєте, дуже багато справ на вас будуть там повісити, да, захочуть, і ви можете теж таке, як варіант, від цього відбива-, відбиватися. Да? Це оточення може на вас якось агресивно теж можуть бути. Тому такий день прийдеться трошки повоювати за себе, да? Відстояти себе. Тому будьте сильні. Так, давайте подивимося, з чим це може бути пов'язане саме. Ну, це фін... я, я думаю, що це, ну, можливо, це якась касається, буде стосуватися вашого, вашої роботи, вашого матеріального, да? Щось відстояти своє, да? Ось, от дивіться, да? Відстоювати гроші, відстоювати матеріальне, відстоювати свої е, можливості, да? Нові якісь проекти, можливо, може якась ідея ваша, да? Яку вам прийдеться, і тут теж випадає семірка е, жезлів на другій колоді, які показують відстояти своє, відстояти своє, свої інтереси. День такий трошки боротьби. День боротьби за себе. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який четвер буде у вас. Так, дев'ятка пентаклів. День розслабленості. Я цю карту називаю «Я в раю».
Да, спокій, стабільність, не буде ніякої метушні, ніякого вирішування якихось там біготні, вирішування фінансових якихось там питань. Да? Це все розміряно, все спокійно. Ви, можливо, навіть буде від, така, знаєте, отгул, да, відгул, можливо, вихідний день, да? Щоб будете тихенько, спокійно, самодостаточні, знаєте, от якось, навіть якщо буде суєта, яка е, в вашому там оточенні, да, а можливо, і в вашому житті, але ви будете до цього відноситися якимось трошки, ну, равнодушієм, да, я не знаю, як, пофігізмом, не знаю, як на українській мові сказати. Да, будете якісь задоволені, щасливі, е, ну, ну, як би сказати, е, купатися в сонечки, купатися в сонечки, якась ситуація, можливо, такі, така якась е, з минулого, да, щось е, повернеться, якась, ну, як сказати, може, людина якась з минулого вашого може прийти в ваше життя, але ця людина дасть вам новий, дасть, знаєте, як наче дасть вам надію якусь, віру, ну, як такий толчок, що надо действовать, надо жити, надо йти, надо йти до сонечка, до колесо фортуни, що життя йде, крутиться, давай. І ще якось більше, так, знаєте, як вас наче так заспокоює, знаєте, таким от, яким ви буде впевненість, самодостатність, зробить вас такою, вас з таким самодостатнім, да, то есть, дасть вам сили, віри в себе, я б так сказала. Але також це хороших, хороших таких приємних новин. Це карта така розмірена, спокійна, і день такий буде розмірений, спокійний, хороші новини. І ви такі, якщо навіть щось не таке, не, не дуже приємне, але ви зможете це все прийняти спокійно і правильно. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Давайте подивимося, який четверг у вас. Так, рицарь кубків. Так, ну це романтика романтична, це любов, це взаємини, це якась дружеська така атмосфера, все на якомусь такому позитивному, позитивному, приємному атмосфері, позитивній такій приємній атмосфері, така буде як встреча з близькими, може, людьми, може, знаєте, там рюмочку чаю можете випити, предложення, да, якесь таке, ну от, Приємно, весело. І так трошечки навіть, е, ну, як би сказати, <laughs> таке відчуття, знаєш, знаєте, так, таке невір'я даже навіть, таке, та не може такого бути, щось така інформація якась пішла. От знаєте, може в вашому житті трієчки було якесь таке затища, відчуття, відчуття такого жертвеності, відчуття, що все-все пропало, якось небачення, не, ви не бачите, ну, якби, можливо, свого майбутнього. І у вас таке м, зневір'я, я б назвала, таке навіть було. Але от у четверг, можливо, теж, тут вже теж таке було, це, мабуть, такий четвер, це такий день, день надії. І я, і у вас то, теж таке, можливо, буде предложення, а можливо, самі себе відчуєте, таку, дадуть вам таку надію, що все-все буде добре, що пора, як наче, рухатися, виходить з цього ступора, тупика оцього, да? І починати двигатися. Теж якесь таке, знаєте, приємне, якісь, можуть бути, факти вам приносять такі, що не так все погано, оптимізм. Вселяти в ваше життя оптимізм, таке якесь буде. Але ви, я ж кажу, в мене така інформація, що не може такого бути, ви не вірите. Да? Якісь такі роз, розоч... Але почнете таки двигатися. Віри не буде, але двигатися ви почнете. Все ж таки ви прислухаєтесь до якоїсь поради, можливо, а, а можливо навіть підтримки якоїсь душевної, духовної, да? Підтримки оцю, емоційної. І ви повірите цій людині і почнете щось міняти в своєму житті, почнете трошки виходити потихеньку, може, з цього депресивного стану, може, якого, якоїсь зневіри цієї. Ви почнете в четвер, як наче манесенька-манесенька іскорка загориться у вашому житті, що ви таке, може, інформацію почуєте, да? І як, та, яка вам дасть надію. Отаке, отакий день буде якийсь, я б назвала четвер для трійчок, та взагалі там і двійки, і, одини, і, і, і одиничка, двійка, я назвала б це четверг, я б назвала, навірно, Днем надії. Такий мій прогноз для третього варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, ну, мабуть, саме сьогодні мої слова, як ніколи, потрібні для моїх дорогеньких трієчок.
що що б не трапилося в житті, яка б не була ситуація, як би не било, як би не гнуло до земельки і тяжесть, тяжка була ноша, да, на, на плечах, пам'ятайте, що рано чи пізно все одно все буде добре. І ви будете обов'язково щасливою людиною. Дякую, дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, четвірочки. Давайте подивимося, який четверг буде у вас. А у вас суєта-суєт, двойка пентаклів. Голова болить, треба повирішувати кучу вопросів. Якісь, не знаєте, який вибір, чи туди, чи сюди. І знаєте, ще буває з тим зв'язатися, з тому написати, тому розповісти. Е, якоїсь немає ясності, як це зробити. Отаке, знаєте, двояк суєта-суєт. Оце день у вас якогось, хочеш жити, вмій вертеться, да? Крутиться, вертіться, не знаю, баланс. Будете оце туди-сюди, туди-сюди, баланс. Як краще, як, як, що зробити, да? Відстоюватися все. Головна боль, відстоювати якісь свої інтереси, да? Е, якісь, і ось, да, ось я кажу, відстоювати і своє треба, і на вас нападки відбити, да, як наче, наче головна боль, оце таке, і в якомусь ограниченні, неможливість е, діяти на повну силу, страхи якісь, оце будете отакому якомусь, що робити, що, куди йти, що бігти, важко, дуже важкий день. Такий дуже-дуже багато жезлів, справ, які такі тяжкі карти, які потребують вашого, вашої сили, вашої енергії і вашого впливу миттєвого, і прийняття рішення, а ви по двійки пентаклів не зможете прийняти рішення, вас буде, не зможете цей баланс стояти на одній ногі, тримати ці всі е, удари, і треба буде якось вистояти. Ваша задача, четвірочки, в четвер, просто тупо вистоять. Не треба нічого рішати, хоча б оце, знаєте, не натворить чудес побольше. Лучше оце отако, як воно є, головне вистоять. Не спориться, бо можуть бути і сварки, можуть бути якісь конфлікти, можуть бути, я ж кажу, якісь навіть, навіть такі ситуації, де ви не зможете дати отпір, да? Ви, залежність, ваша залежність від когось. І тому ваша задача, четвірочки мої дорогенькі, просто вистоять. Ви, ну, не, як ото кажуть, не впасти е, лицем в грязь. Стоять, як железнобетонний стовп. І держати ці удари, і, ну, можливо, коли треба і промовчать, а коли треба і гавкнуть. Ну, ваша задача, <laughs> ну, ваша задача саме по цим картам, ваша задача все ж таки промовчать, якось трошки себе здержать, просто втримати оцей баланс, суєти суєтоці. Такий мій прогноз для четвертого варіанту на четверг. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!